Так, ну що, громадо, привіт. Всім привіт. Коротше, сьогодні вже останній день цього 24-го року. Як кажуть, рік високосний, рік неоднозначний, не, коротше, бешений, можна одним словом назвати. Що війна, що такі погодні аномалії. Ось зима вже, бачите, зима, а я 5 градусів тепла зараз. І завтра тепло, і так, ночі якось до ноля. Ну, коротше, немає зими. Вже точно помінявся клімат, це 100%. Вже така зима фіксується в нас десь вже п'ята чи шоста зима. Що майже нема морозів, майже. Так, чим я займалися ми? Ну, як чим? Трохи чистили насіння, трохи купили вже карбамід. Оце ж тепер ждемо, воно розкидач стоїть. І <laughs> вже треба буде кидати карбамід. Бо я бачу, що мерзло-талого й не буде. Ну, взагалі. Ну, і ще чим я займався, це ще, все, бачите, цей трактор і вода. Колись я вам показував, що я тут вибурив свердловину. А тут ось, бачите, в мене, що ми зробили. То була свердловина, цей зимою викопали, викопав отаку яму, зробив приямок, зробив автоматику, ну, обмурував цеглою. Воно, бачите, там, ну, що там, так примітивно, ну як примітивно, в принципі, більше нічого не треба. А там воно скважина накрита каструлею, щоб не цей, отам воно фільтр 20 мікрон і там 10 мікрон ще один. Ну, буферна ёмкость і воно автоматика. Виставлена 2,5 і 3,5. Коротше, сюди типа колонка буде. Такий люк виварив з металолома, бо, ну, мені треба, щоб тут техніка їздила. Коротше, забетонірували таку кришку зверху. Ну, капітально забетонірували тут, щоб можна було наїхати трактором і не переживати. Коротше, кришка закривається. Така вона, блін, тягать, звісно, із п'ятерки метала два листа, коротше, до кучі стулив. Зробив такий, як, ну, формат з двох плоскостей. Так, ну, скважина є. Я скажу за скважину. Оприскуючи цією водою, рік ми бризкали водою. В принципі, я бризкаю десь на гектар по 100 літрів. Це виходить мені, ну, цієї бочки хватає на 2,5, на 25 гектар. І так само ми в оприскувач лємо 25 гектар, ну, не постійно лємо. Наприклад, поле 14 гектар, я лью там 100, тонну 400. Поле там 21 гектар, лємо 200. І так у мене чітко нема ніякого комп'ютера, все чітко рахується, чітко, чітко все виходить. Ну, оприскав, все бачу. Ну, коротше, на ці літри я лью ту кількість гербіцида, і все чітко виходить. Скажу, за гліфосат цей рік мене здивував. Працював взагалі класно. 2 літри і в принципі, ну, класно. Даже ось, я ж кажу, що хлопці, ну, сусіди мої місцеві, там і брати, і цей, оприскували, то ота вода, що там із колодязів, отам, що я колись вам показував, де ми брали раніше, ну та люди зараз і зараз беруть фермера там, вона не годиться, вона сильно жорстка і сильно, я не знаю, яка там жорсткость, ну воду отаку, якщо бочку взяти і полить город нею, чи ну вилить, то земля біла, біліє. Так, а ця вода із скважини у мене, виходить, теж жорстка. Зробив аналіз. Коротше, жорсткость 14. Ну, це хто розуміє, норма 7. А по кальцію 140 міліграм там на літр, чи як воно ж рахується. І по магнію 80, а норма 50. Ну, магній ще куди не йшло. Ну, в принципі, і то. Органіки в нормі, взагалі органіка, ця ж, як її, блін. Ну, коротше, всі останні показники в нормі. Желізо там, ну, все, що таке. Оце саме більше було, це в нас зараз желізо, ой, кажу, желізо, кальцій і магній. Дає жорсткость. Ну, коротше, що жорсткость у мене 14 виходить, а норма 7. Ну, хто інтересується, той знає. Так, і тепер підемо всередину, я покажу, що я ще придумав, зробив це ось. Провів воду, ну, з будинком з'єднав, бо так <laughs> цілий рік качав, воно шланга, бачите, качав просто в колодязь. От накачаю, там 10 годин покачаю туди в колодязь, і там на днів 10 хватає. Ну, коротше, <laughs> кстати, в колодязі вода нікуди, я так поняв, і не уходить. А це накачаю, ну, старий колодязь, той, що був, він висох уже. Ну, як висох, може там і є щось трохи, ну на будинок взагалі не вистачає. То цей. Цею шлангою накачував, а потім вже ж, як раніше був насос стояв, той насос знову подавав на будинок. Так, це мої бочки стоять, в яких вода. Ну, я накачую в них, воно, бачите, єврокуби з'єднав, може хто цей. Тут вони собі стоять, поки місь воду злив. Це як резервні ємкості. Так, ну підемо далі. О, тут у мене така майстерня, типа майстерня, типа котельна, типа, ну, таке все. Ось, бачите, киця приблудна.
Приблудилася. Така здихлик був, трошки откормили сюди, тут живе. Так, і задумався, коротше, в інтернеті про пом'якшення води. Є два способи зараз пом'якшення води. Це то есть обратний осмос і іонно-обмінна смола. Тобто стоїть колона, автоматика, ну, ось така автоматика, клак. Отака, кстати, ось смола, бачите, яка іонообмінна, типа ікра. Ну така, типа, вона на себе забирає, ну, іони калія і магнія. І другі іони забирає теж, які є у воді. Ну, а восстанавливається солею, ну, натрій хлор. Ну, обикновенною звичайною солею. Так, зараз відкрити цей, звісно, бачок. Зараз я відкрию вам. Я розкажу. Це бак для солі. Коротше, що собою представляє ця система? Подається вода під тиском, бачите? Тут ще буде воно, звісно, допрацьовуватися, ще фільтра дополнительно все поставлю. І вийде, що цей. Подається сюди вода. Стоять тут крани. Крани. І йде, коротше, як. Ой. Получається як? Вход в систему пішло і з системи. А це байпасний кран, коли можна ці крани закрити і осоєдинити, і піде на будинок уже грязна вода. Ну, як грязна, не очищена, вона не грязна, ну то есть жорстка. Отака колона. Колона це в мене тут на 100, як це, по розміру вона там в дюймах вважається, 13,65 вроді. Щось як я не забув. І головне, що на 100 літрів засипки. 100 кілограм. 100 кілограм оцеї отакої іонообмінної смоли. Получається, який процес? Іонно-обмінна ця смола промивається натрій хлором. Все таки відкрию зараз вам. О, все, о. Воно бачите? Побачите там може? Воно, ну, таблетки такі. Продаються в мішках, сіль. Продається така сіль. Коротше, оця автоматика керує промивкою. Тобто засасує оцю сіль в колону, перекриваються крани на будинок, на будинок сольона вода не йде. Промивається оцею солю повністю колона і як регенерується. Тобто іони натрію насідають на цю смолу. Коротше, вона типу як акумулятор, заряджається. Заряджається іонами натрія.
Що тут у нас виходить? Ну, дивимося, бачите, вже колона на 8 кубів води. Оце в мене розрахунок по моїй жорсткості води. Я, ну, оцю фірму одіслав, це в Києві така фірма. Одіслав аналізи, вони мені порахували, запрограмували цей, коротше, автоматика, це клак американський. Коротше, запрограмували, коли як промивається, коротше, всі ці процеси для очищення, ну, для очищення смоли. Получається, засасується ця, щоб швидше вам розказати, коротше, з солею воно промилося, потім промилося чистою водою, і ця сіль вже працює наоборот. Коротше, іони кальція і магнія насідають на оцю смолу, а іони натрія висвобождаються. Іони натрія, виходить, це наша звичайна кухонна сіль. Ну, трошки там десь, даже, я скажу, що навіть не відчувається та сіль. Ну, тобто, як ми солимо борщ там, чи кашу, вона для здоров'я взагалі не вредна. А сіль магнію і калію, получається, вредна. Ну, вредна. Нехороша для організму, якщо її дуже багато. Ну, вона все одно й надо. Ну, ця сіль для людини вона надо, ну, для організму людського вона потрібна. Так що воно тут очищається і такий йде ця очистка. Ну, це забабахав таку очистку з метою попробувати все-таки і оприскування провести. Бо, як знаєте, що магній і калій дуже нейтралізує всі гербіциди. Ну, не, як, деякі, може, на які не сильно, ну гліфосат це точно. Вступає в реакцію, якісь відсотків 10 чи 15, чи ми навіть не представляємо, скільки там оцього нейтралізується. Ну, будемо пробувати. Отаку очистку. Звісно, в планах ще є у мене і ця. Обратний осмос, я це вивчаю питання. Ну, я думаю, що після Нового року почну сооружати. Вже там певні комплектуючі заказав, діафрагми, колби, там ротометри, коротше, що там, так, електроклапана. Ну там система така, ну хто інтересувався, там вона, в принципі, вона не сложно понять, як вона працює. Надо антискалянти надо. Ну, взагалі кажуть, щоб працювала хорошо, чого я й почав із цієї колони, щоб працювала хорошо обратний осмос, треба вода, щоб була, ставить спочатку ум'якшитель, а потім ставить А потім ставить обратний осмос. Ну, може, трохи й дороговато виходить. А так треба антискалянти лить. Коротше, там 300 грам на тонну води треба, чи скільки там того антискалянта. Ну, от порахувати. Тут сіль фактично використовується. Тобто сіль, оце виходить, мені солі треба 12 кг, щоб провести регенерацію. 12 кг солі. І тона води для промивки. І получаю я потім після цього, воно, бачите, в автоматиці тут забито, у мене вже воно там 7, ну це 7,04, це, коротше, 7 кубів, 0,4. Це залишилося до регенерації. А запрограмований він на 8 кубів. Ну, 8 кубів я маю отримати чистої води із 12 кг солі. Тобто 12 кг солі промило цю всю колону, і знову в мене виходить 8 кубів води. Ну, попробуємо. Може, хто щось мені підскаже. <laughs> Це таке. Ну, вода, я скажу, м'ягка-м'ягка. Машину помив, ні одної п'ятнишка немає. Воно, блін, купаєшся, повна ванна піни. Ну, коротше, капець. М'ягка вообще, як ото в кіні. <laughs> Якась кінокомедія була то із Нікуліном чи з ким то, що повна, що вони в цьому, <laughs> в піні бігали там. Так само і тут. Ум'якшує ідеально. Можна даже, ну це ми покористуємося, потім побачимо. Можна трошки підмішувати отим краном, ну, приоткрити, щоб процент, там, процентів 10-15 підмішувалося жорсткої води. Ну, це так рекомендують. Ну, а взагалі для обратного осмоса треба ставити перед обратним осмосом оцю колону, щоб ум'якшити воду. Бо в нас дуже жорстка вода. Ну, я не знаю, в кого аналізи тут, я знаю, що робили мої тут сусіди по аналізу теж, то в них взагалі 36 жорсткость, 300 з чимось магній і 300 з чимось калій. Це що в мене ще вона ще скважина хорошо прокачана і фільтра стоять. Ну, не знаю, фільтра що не допомагають від калія, вони, наверное, нічого не допомагають, це так просто якесь місце. Ну, є у людей, я ж кажу, як брали там у колодязях отих, то там вода взагалі польєш, біла, страшна. Ну, тому і не працюють гербіциди. Це я так вже це питання десь місяця півтора вивчаю в Ютубі, вже всі ролики передивився, що були. І про оці, про колони ум'якшення, і про обратний осмос. Короче, працюю над цією темою. Короче, буду вам знімати.
Особливо про обратний осмос. Я ж кажу, заказав дві ці діафрагми, чи ці, як вони, ну, два фільтра обратного осмоса. Це вони там 40-40 ідуть, це самі вони як, ну, стандарт такий у фільтрах 40-40, вони там можуть ставитися і ці два корпуса. Із них буду сооружати. Там можна і більше, і менше фільтрів ставити. Там, ну, коротше, система цікава. Є куди поставити. Будемо. Коротше, я думаю, попробувати цю воду, все ж таки попробувати. Воду з обратного осмоса на використання гербіцидів. Так що, оце чим я займався ці останній місяць, це вивчав оце питання, працював, коротше, над усовершенствуванням води, тобто над очищенням води, щоб все ж таки наші гербіциди працювали правильно і в малих нормах, саме головне, щоб не використовувати ті самошедші максимальні норми. А щоб мінімальні норми і воно щоб все чітко працювало. Так, ну що, всіх з наступаючим з Новим роком, вже воно все темніє. Будемо йти. Зараз ось покупаюся в оцій водичці. І будемо зустрічати Новий рік. Може ж, все-таки в новому році наступить мир і кончиться оце, як кажуть, зараз такий час, що скільки можливостей у світі для людей є, скільки всяких, ну, взагалі, жить чудово, тільки живи і радуйся життю. А воно, блін, оте нещасно монголо-татарське іго прийшло до нас і хоче, ой, поневолення нас, коротше, зробити нас рабами. Чи наймитами, чи як. Ну, як було раніше. Коротше, вони ж за все те, як було раніше. А ми йдемо вперед, вивчаємо нові питання, нові технології. Це все оце, я говорю, це все вже в Америці і в Германії, і в Європі, це вже 70 років використовуються оці всі іонообмінні смоли, і очищення, і все. Ну, а до нас воно тільки-тільки доходить. І ніхто ще навіть не чув і не знає, що це таке. Так що, у мене тут буде такий приямок, де мало лі що, щоб сюди вода стікала. Ну, це так, може, хто не поняв, що тут Коротше, там ще якісь, може, фільтрації. Ну, все буду показувати. Так що працюємо. Запустив перший агрегат по ум'якшенні води. Це як предпідготовка для обратного осмоса. Воно можна, я ж кажу, говорять, що і так можна осмос, тільки ж діафрагми дорого стоять, ну, ці, блін, фільтра обратного осмоса стоять, антискалянти треба капітально лить. Ну, типа, і то вони, ну, іменно замуровує їх, сама смерть приходить от чого? От магнія і калія. Калій — це камінь. Він насідає, ну, оцих, на фільтрі. Ну, це як решотка, як решето, хто розуміє, що як ОВС чисте зерно. І, типа, якщо забилося решето, все, ти йому нічого не зробиш. Так само і це, типа, обратний осмос — це решето на уровні молекули води. Вона молекули води пропускає, а молекули всі інші на 99,9% не пропускаються. Так що перший шаг зробив. Ну, може, будемо бризкати на обратному осмосі. Я думаю, все вийде, якщо буде. Буду вас, коротше, чи будемо разом ознайомлюватися з цією системою. Так що всім пока, з наступаючим. Коротше, пішов я зустрічати Новий рік. І вам бажаю щастя в новому році і саме головне щастя, здоров'я і закінчення оцього жаху. До побачення. Зустрінемося в новому році.